І сьогодні люди, які присутні і будуть присутні, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, Божої благодаті в вашій душі і в вашій родині. Хочу побажати міцного здоров'я, тихих ночей. Також нехай щит над вами стоїть, нехай оберігає вас, нехай дороги ваші відкриваються, нехай двері ваші відкриваються, і все, що ви бажаєте, нехай у вас здійсниться тільки так, як ви бажаєте. Воїнам З С У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, ясного розуму і ума, щоб знали, що робили, куди йшли і як правильно зробити, щоб всі цілі досягалися. Ворожі кулі вас не чіплялися. Щит нехай над вами стоїть, і ворожі кулі нехай проходять попри вас, і ви не знали ні горя, ні біди. А наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Доброго вечора усім. Сьогодні таку я хотіла затягнути тему. Вона, правда, досить велика, її дуже важко переосмислити і зрозуміти, але я думаю, що хто зрозуміє, хто почує, тому буде респект і повага. Я знаю, що досить багато є тих, хто хоче чути і знає. Така буде маленька лекція про касти. Ви, напевно, вже також чули, що досить по нинішній день касти існують в Індії. Якщо брати енергетично, то цих каст існує п'ять. Ну, ми будемо говорити сьогодні, тому що п'ята – це в більшості в Індії це недоторкані. Вони існують. Також я можу сказати, в нас також недоторкані є, тому що до падших людей, до бомжів, тобто до безхатьків, ми також не досить хочемо доторкатися і так далі. Це є недоторкані падші люди. Як касти поділяються, виходить, що перша каста – землероби, до них входять. Це люди, які працюють, прибирають, тобто все роблять персонал. Друга каста – це торговці, торгівля. Торгівля, договора, от таким чином от є друга каста. До третьої касти підходять воїни і управлінці. Управляючі – це воїни, ми знаємо, хто такі, це йдуть як військові, поліція і так далі. Воїни. Це я так фізично, зараз на фізичному плані. І наставники. Наставники – це монахи, це на них також в Індії говорять, що це є брахмани. Брахма, тобто той, той, хто знає, той, хто увідомлений такий. Це ми розглядаємо фізичний план.
нашої структури. Також я можу сказати, ну це я трошечки надальше, напевно, на другий раз я вам ще буду надалі розказувати про егрегори, як воно працює з людьми. В Індії до нинішнього дня вони рахують, що от якщо народився в одній касті, тобто землеробів, значить ти будеш все життя в цій касті жити. В нас в тій касті, в нас наоборот, ми можемо підніматися на енергетичному плані і фізичному по цих кастах. Тобто навчатися і працювати. Чому я завжди говорю, що починайте навчатися, відкривайте свої справи, почніть працювати на себе, тому що коли ви переходите в цю касту, коли ви не є тими людьми, які ходять на роботу, а ті люди, які вже торгують і торгують самі на себе, наприклад, працюють самі на себе, тобто вони заключають договори, тобто працюємо. Далі йдуть воїни і управлінці. Це вже, дивіться, ми можемо сказати, що торговці можуть управляти землеробами. Воїни можуть управляти торговцями і землеробами. Наставники, воїни і управлінці, наставники можуть управляти повністю цілою системою. Тільки що прочитала за вчителів. Вчителі, які працюють за зарплату, то вони персонал. Це якби ви були наставником, тобто вивчилися і свою создали школу і почали працювати, то би ви були наставниками. А так це все йде персонал. Надалі, що ми робимо? Всі ви вже чули про те, що в нас існує в світі егрегори. Ми постійно входимо в якусь систему, в якісь егрегори. Самі основні егрегори, вони взагалі, вони отакої форми. Тобто, ви зрозуміли, трикутної, тобто купол. І їх є досить багато. Багато, багато, багато. Тобто ми можемо переходити з одного егрегора в інший, тому що є егрегор здоров'я, егрегор грошей, егрегор країни, егрегор сім, сім'ї, егрегор, егрегор роботи, егрегор різних, різних, різних структур. Що таке егрегор? Це коли є певна кількість людей в якомусь колективі, це вже создається егрегор. Так же саме, якщо у вас є сім'я, то маленький егрегор також создається. Тому, якщо ми беремо вже зараз, роздивимося, наприклад, егрегор сім'ї, то ієрархія також існує. Хтось один наставник, далі йде воїн, управлінець. Наприклад, мама є наставник, яка керує повністю з усім. Візьмемо, наприклад, мама чи там чоловік. Він є наставник і він є керуючий усім. Жінка йде воїн.
Ну, в принципі, в більшості то це чоловік-воїн управляє цим всім, жінка наставляє, чоловік управляє. Тобто підписуються договори і так далі. І землеробці, які працюють і виконують цю всю систему. Так в нас созданий егрегоральний цикл. Також в егрегоральному циклі що знаходиться? В більшості егрегорів вони витягують емоції. І яку, наприклад, якщо ми в своїй сім'ї на, зробимо егрегор з емоцією щастя, то цей егрегор буде підсилювати нам щастя. А в більшості, якщо ми беремо якісь глобальні, там, наприклад, країна, здоров'я, матеріальні цінності, грошовий егрегор, то в більшості от наставники будуть получати саме більше. Тобто вони саме більше будуть получати всіх емоцій, всієї фінансової структури. Далі йдуть воїни-управлінці, менші. Далі йдуть торговці і землероби. Також взяти, егрегори більше йдуть на страждання. Про що я говорю? Що торговці вже практично чуть-чуть тільки паряться про те, що скільки їм грошей треба. Землероби завжди паряться і страждають за гроші, скільки їм потрібно грошей. Наставники, вони більше духовно, духовні люди йдуть, яким вони до фінансів не прикріплені, тобто вони получають завжди задоволення. Таким чином, сьогодні я вам розказала про такі моменти, як касти і егрегори. Надалі буде. Не знаю, на що вам дала, але мені щось сьогодні так захотілося. До речі, хочу подякувати усім вам за ваші відгуки. Я їх всі читаю, як в Тіктокі, як в Телеграмі. Мені дуже приємно, я всіх бачу, всіх чую, але просто в мене фізично не вистачає, щоб всім подякувати. Так що я всім дякую за вашу підтримку і за ваш вклад. Також всі люди, які знаходяться в мене в телеграм-каналі, хочу нагадати вам, що я кожного ранку читаю для цих людей. Дякую, Люба. Для цих людей я читаю мантри і також підтрим... на підтримку і захист цих людей. Так що, хто ще не приєднався, будь ласка, приєднуйтеся. Ви казали, що буде все добре, а буде капітуляція. Капітуляції не буде. Ви чули, про що я говорила. Я сьогодні викладала ролик, що буде підписаний договір, але не цього року, і буде дуже багато змін в тому, що там написано. Тобто зараз починається примусово саджання вже всіх за стіл, але будуть виправ... виправлятися досить багато чого. Зеленський вийшов з промовою, що не дуже все втішно. Тому воно зовсім не втішно. То, що зараз твориться, воно зовсім не втішно.
Тому що що вони наробили і чим воно це е, зараз мають чим прижимати і що маніпулювати, чим то, звісно, не втішно. Сьогодні жінка мені пише, ви з неповагою, вау, дякую. Ви з неповагою там до Зеленського там підписала зелений. Та мені все одно, чи він хоч, хоч буде фіолетовий. Він є президент, він повинен бачити все і не тільки ді, тобто діяти. За моєю спиною це все робили. Я навіть про цю дурницю не хочу слухати і навіть не хочу розказувати. І тим паче в Біблії написано, це сто відсотків, що жінка богомільна. Не сотворі собі ідола. От і не затворюйте собі ідола. Зеленський буде до кінця року чи піде? Ні, Зеленський буде надалі. Ну, в принципі, я можу сказати, що надалі ще в Росії ще якісь мають бути санкції, що я продивлялася. А к пороху як відношуся, так само ще може і хуже. А де Єрмак? До речі, я ще того разу говорила, що я Єрмака не бачу в Україні. І я його не бачу зараз. Ну, його нема. Десь його загубили. Немає не чути. Я кажу, його, мені кажеться, десь в Туреччині Алі-Баба присвоїв своє місце. Чи буде США надалі допомагати зброєю і роз... Так, буде. Добрий вечір. Скажіть, що чекає Ізюм Харківської області. Буду дуже сильно обстрілювати. Там доброго нічого не чекає. Договір буде підписаний Зеленським чи Кабміном. Буде підписаний і тим, і тим. Там будуть підписувати, не може один Зеленський підписати такі документи. Там буде воно якось і Кабмін буде підписувати, і Зеленський буде підписувати. У двадцять шостому році буде легше, буде легше. Можна це сказати, буде легше. Харків буде Україна, обов'язково Харків буде Україна. Які гарні сережки. Так, ці сережки в мене, до речі, ще як баба дівкою була, мені мама подарувала, я не пам'ятаю, чи то було вісімнадцять років. Ну, суть в тому, що вони в мене ще по нинішній день є. Скажіть, будь ласка, війна буде в Німеччині? Буде. Росія знов нападе на Україну? Ні, вона піде на країни Балтії, на НАТО. Саша пише, Кубань, Україна, сто відсотків. Коли стане легше по обстрілами? Зима ще ціла йде з обстрілами. Оля, а голод нас чекає, можу сказати вам, що голос, голод нас не чекає, але важкі часи будуть. А голоду в Україні не буде. Чи будуть віднімати житло за борги? Ні. Хіба що там вже якісь такі борги і там досить серйозні, тобто конфіскація, вона і зараз є. Конфіскація майна, коли якісь є досить великі борги. А якщо підпишуть договір, то це вже кінець, я не кажу, що це кінець. Якщо це замороження, а це буде замороження конфлікту, це не завершення війни. Це заморозка, і території ще будуть всі під окупацією. То яка це завершення війни? Що у Львові? А що у Львові?
Смачна кава з круасанами. А пізніше знову нападуть на нас? Ні. Вони підуть на країни НАТО, там получать вони звіздюлей, такі конкретних. І почнеться весілля. Почнеться розпадання Російської Федерації. Наші війська будуть відправляти в, Євро... в Європу воювати, там будуть підписання контрактів по бажанню, тобто це буде якийсь як легіон, щось у такого буде плану. Вищі сили нам допомагають, так. Катаклізми в світі будуть досить сильні. У нас я не бачу великих катаклізмів. Не буде. Може трошечки потрусити, але це буде таких один, два, три бали. Ну, тобто невеликі якісь таке. А в світі будуть великі катаклізми. Коли ви бачите закінчення війни, коли всі території України, які окуповані, повертаються в Україну. Це не раніше тридцятого року. Це завершення. А то, що підпишуть мирний договір, вже ми таке бачили, вже ми це їли, і двадцять другого року ми проснулися під масовою атакою. Ми вже в чотирнадцятому році підписували такі договори. Вам це нічого не нагадує? Всі дуже тішилися, що вже все. Боже, як добре жити. Армію розвалюють, мілітарі розвалюють, їдемо шашлики жарити, і все у нас окей. А АЕС Хмельницький постраждає? Ні. Подивишся новини і одну злість відчуваєш за те, що коїться в Україні, як не впадати в цей стан. А ви їх не читайте. Е, дивіться, я взагалі говорю про те, що якщо я не можу нічого вдіяти, я не роблю того. Ну, тобто, якщо я не можу нічого поміняти, якщо я читаю ці новини, мене дратує, але я нічого не можу поміняти, то для чого воно мені? Завжди запитуйте себе, говоріть з собою, бо ви всіма говорите окрім себе. Запитайте себе, а для чого мені це? Для чого мені ця інформація? Я щось можу змінити? Ні. Тоді, надалі. Я травмую свою психіку, свій фізичний стан. У нас виходить психосоматично, ми починаємо хворіти. У нас починає боліти голова, у нас починає боліти почки, у нас починає, коротше, отаким психосоматичним станом нас починає боліти. Що я добре для цього зробила? Я втратила роботоздатність. Коли я не можу працювати. Коли я не можу працювати, я не можу заробити кошти, щоб відправити, наприклад, хлопцям на Зе Се У. Задонатити. Що я з цього виводу можу зробити? Коли я не працездатна, я нічого не можу зробити. Ми в тилу, ми працюємо тут. Но коли ми ерундою займаємося і себе психосоматично ще доганяємо в тому, що ми не спимо цілу ніч, бо на нас ракети летять, на нас всякі... І, і все, от цілу ніч досить така, ми на, на ранок виходимо в туалет і ще ми новості читаємо.
Що ви можете з цим зробити? Запитуйте себе завжди, що я можу це зробити. Да, я не говорю про те, що ми не повинні бути інформовані чи ще щось. Но пробігтися по новостях, ну, в більшості я зараз дивлюся, люди сидять на, на трьох, чотирьох, п'ятьох каналах. І вони постійно в телефоні і це мусолять. Потім переходять в YouTube, потім переходять в TikTok, Instagram і то саме мусолять. Жінка давала мені запитання, чому люди зараз хворіють. Тому що люди психосоматично, вони втрачають свою енергію не туди, куди потрібно, людина, тоді людина починає хворіти. Тому коли не, нервова система нестабільна, вона починає хворіти, падає імунітет. І тим більше, що от така зараз погода, і от таким чином виходить, що у вас йдуть хвороби. Кордони хлопцям вісімнадцять двадцять два не закриють. До людей не дійдуть ваші розповіді, а я вірю, бачите, Анжела, я до вас достукалася, до Олега достукалася, до Анжели достукалася. Все рівно я працюю і є моменти ті, є люди ті, до яких достукуюся, і є люди ті, які розуміють. Досить багато ми будемо також бачити смертей тих людей, які от, е, сидять в шорах і от в такому. І це неізбіжно, тому що якщо ми беремо, говоримо про хвороби, вони також з цим пов'язані. Чистка йде не тільки Російською Федерацією Україну знищують, а також енергетична чистка проходить. Тому що, як я завжди говорю, що наша Україна буде процвітаюча, наша Україна буде наставником всього світу. Ну от скажіть, як може бути Україна наставником всього світу, як є відсоток людей, які недолугі? Я вибачаюся, не можна так говорити, але є люди недолугі. Недолугі – це що недалекоглядні, які, окрім попісяти, покакати, поїсти, сексом зайнятися, раз в тиждень напитися, йти на роботу. На жаль, цих людей будуть утилізувати. Це просто енергетично. Це не я говорю, це є структура. І ця структура, тому що має бути мировий, новий мировий порядок. Все буде по-новому. І тому, що коли я говорю про те, що коли в нас буде Україна така, ми зараз, виходить, в ямі. Як будинок будується? Коли будується будинок, ми що? Приходимо, стару хату зносимо, вириваємо яму і починаємо будувати, заливати фундамент, потім вистроювати будинок. І таким чином наша Україна також саме буде вибудовуватися зовсім інше, але, на жаль, без деяких людей. Володимир пише, я тобі вірю і замічаю прочистку людей. Хто, хто хоче побачити і бачить це, то це досить супер, і це вже Буде підтверджати. Це я вам сьогодні говорю, але ви надалі будете бачити. двадцять шостий рік також досить великий буде смертельний рік для людей. Смертності буде багато. Це я не страшу вас, але смертності буде багато, тому що це вже йде завершення. Тобто завершення чисток. Чистка вже почалася, чистка почалася ще давненько. Ще, скоріше, десь чистка починалася десь з дванадцятого року. Це вже от, пік ми пройшли, і це ще буде завершення. Скажіть, будь ласка, коли буде обмін полоненими? Десь скоро буде живими? Бо, от бачите, я казала, що буде обмін полоненими. Прислали нам загинувших воїнів, і десь скоро буде живі. А що тільки Україну треба було чистити? Ну, от про що можна говорити? Україна стає наставником всього світу. Почуйте мене, Україна стає наставником всього світу. І надалі Україна буде енергетично підтримувати весь світ. Україну розбудили. І Україна буде зовсім інша. <laughs> Анжела пише, я ж вам говорю, не чують люди. Ну, що я можу зробити? Путіну га-га-га, Путіну га-га буде, коли його вже не буде, як Сталіну. Будуть нам давати всі гроші, будуть. З нашими можновладцями буде, буде. Ви уявляєте, я вже собі так, знаєте, думаю, блін, ну наша Україна така дійсно багата. От подивіться, вже тридцять років крадуть, а ми живемо. І вони ж не можуть все винести. Але крадуть таки не по-дєцьки тягнуть. Таки є з чого потягнути, скажіть. Чи будуть платити репарації? Дивіться, будуть платити. Які репарації? Це репарації оці активи. Ресурси вже закінчилися, Степан не закінчилися. Вірте мені, Америка би так за нас не вступалася, якби в нас тут ресурсів не було. І весь світ би так не вступався, якби в нас того не було, що вони хочуть. У нас досить багато, як і копалин є, як земля, як енергія <clears throat> самої країни. Ми досить сильна. Ви навіть не уявляєте, яка ми сильна взагалі країна йде. Нас віками знищують, так, нас віками знищують, але бачите, таки ми надалі живемо. І у нас все добре. Що задумав Порошенко? Порошенко досить багато чого задумав, але я хочу його розчарувати. Правда, він мене не дивиться, що йому нічого не вийде, то що він задумав. Біда, що в нас при владі люди, які в майбутнє з Україною не пов'язують. А ми що вибирали? Я вам скажу, що який би президент не був, ми все рівно будемо незадоволені. Це також код нації нашої такий. Все рівно ми не будемо задоволені. Та Юля ще не дрімає. Боже, я вас прошу, не говоріть мені за них. До речі, я хотіла цього, що вони там бойкоти робили і так далі, і там пищали і кричали. Хотіла почати продивлятися.
Я вам чесно кажу, якщо взяти на енергетичному плані, що я побачила, мене бекати, я бекати хотіла от реально фізично, на фізичному рівні, не то, що тошнота, от мені казалося, що я фонтаном піду. І що я бачила? Слизь, слизняків. Тобто от такі, як медузи, от такі от щось повністю накрита, от вони покриті от такою от слизю, медуз, медузи, от такі соплі, от, от якесь от таке, от, знаєте. І як я себе просто дуже сильно, напевно, люблю, я далі не почала лізти і не дивитися в то все. Але загалом, якщо вже аналізувати, що я бачила, то я можу сказати, що я бачила це низькі астральні сутності, які ними маніпулюють, ними керують, і також вони також мають якісь досить езотеричні захисти. Рептилоїди? Ні, не рептилоїди. Що буде з хлопцями, які в С З Ч? Буде суд, потім будуть якісь вип-, будуть платити вони якісь штрафи, і також вони будуть амністія для них. Якимось таким чином буде це все завершуватися. А Трамп весь срок буде, я не бачу також, щоб Трамп завершив, ну, дійшов до кінця. У Трампа досить великі проблеми будуть. І, до речі, ми будемо бачити це вже в наступному році. Там досить багато буде мітингів в Америці. Ну, надзвичайно багато. Чого називають число шістдесят шість числом дьявола? Це казки, казки ще й великі, недалекоглядних людей. Зайдіть в мене в магазин, купіть книжку, і ви будете знати набагато більше. Як можна купити книжку? Заходите до мене на телеграм-канал, і там під кожним відео є така корзинка. Нажимаєте на корзинку і переходите на магазин. Також хочу вас запросити тридцятого одинадцятого числа, здається, буде на вісімнадцяту годину, буде обряд очищення роду. Цей ритуал вже, тобто ми завершуємо всі ритуали, останні ритуали, як то кажуть, дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ще хто не встиг очиститися, очистку роду зробити, то я вас запрошую. Села будуть відбудовуватися, села будуть відбудовуватися. І, до речі, в селах буде модно жити. Що як вам скажу, що трошечки смішно, але це, до речі, буде досить в нас престижно жити і мати будинок в селі. Досить почнеться в нас така мода на екопродукти. Тобто з городу воно має бути. Досить багато з городу захотять все з городу мати. Також буде розмножуватися птиця, худоба, і це все буде, це все в нас буде. Ціна не три тисячі гривень. Якщо загальний обряд, то він коштує, буде коштувати тисячу гривень. Якщо люд, є люди, які хочуть індивідуально, тобто повністю і себе, і чоловіка, і тобто повністю беруть весь рід, то тоді І дітей починають очищати, тому там зовсім інша ціна. Тобто працюється повністю з, з всією сім'єю. А я, я вам зараз предлагаю очистити себе. А що буде з паями? Якщо не продасте, то будете панувати на своїх паях.